Мамка зайшла в аптеку, побачила ціни і вирішила лікуватися молитвами і самогоном. Жінка може тебе любити до смерті і ніколи більше не заговорити з тобою. Пам'ятай про це. Насправді люди люблять п'ятницю не через п'ятницю, а через суботу. Австралійці вважають зустріч із чорним котом великим успіхом, тому що кіт найбезпечніше, що водиться в Австралії. У дорослої людини має бути не лише пакети з пакетами, а ще й подарунковий пакет з подарунковими пакетами. А ви знаєте, які основні обов'язки жінки? Це заспокоїти чоловіка, коли він нервовий, та рознервувати, коли він спокійний. Мамка спробувала японський спосіб розхламлення. Треба потримати річ у руці, і якщо вона не приносить радості, можна викидати. Так вона викинула каструлю, лівчик, рахунки за комуналку і гантельки. Знаєте, що таке позитивне мислення? Це коли чуєш плітки про себе і так думаєш: добре, що вони ще не все знають. Іноді людям потрібно показати свою слабкість, щоб дізнатися, що вони з нею зроблять, доб'ють чи підтримають. Головний орган людини – це жопа, усьому приймає участь – навчанні, лікуванні, вихованні, а в пошуках пригод в неї взагалі рівних немає. У всіх людей звідти ростуть ноги, але у деяких руки, деякі особини навіть умудряються нею думати. І багато що в нашому житті виникає саме із-за неї. Татку, ну ти бачив? Ти бачив це неподобство? Мені горобці дулі крутять. Зараз як вийду, як покажу їм, хто тут головний, ще й регочуть. Ти чуєш? Вони регочуть з мене. Щас я вийду, з ними розберусь. На вині написано, що воно сухе, а воно мокре, туалетну воду набрали не з туалета, голубці зроблені не з голубів, в сільодці під шубою немає жодної шуби, в магістратурі немає жодного мага, цвітна капуста насправді біла, а білокачанна зелена. Кругом один обман, як важко жити. Я вам скажу так, скільки до психологів не ходи, а щасливими вас зроблять лише домашні улюбленці. А потрібно все ж було не пропускати фізкультуру в школі, бо саме там вчили, як перепригувати через козлів. Наша мамка зранку встала, піздюлей усім роздала. А спитаєте, чого? Попросили вже давно. В тебе через 5 хвилин буде 10 хвилин, ти мені на 15 хвилин потрібен. Там буквально трьоххвилинна справа займе не більше 30 хвилин. А ви знаєте, яке відчуття, коли ваше відео залітає на мільйон? Ні, не знаєте, я також не знаю. Оно 500 переглядів, і на тому дякую.
Нам упорно втирають, що головна проблема – це квадробери, але головною проблемою є довбойобери. Квадробера я не бачив жодного, а довбойобери кругом. Неправильно, маман, ти тиск міряєш. Ти міряєш на руці, а треба біля сраки. Там точніше. Плітки про Наталку вже застаріли. Тепер ходять міфи та легенди. Справжній чоловік знає, як правильно подати руку жінки, що вилазить з погріба з мішком картоплі. Якщо ти їсиш на кухні, в тебе в кімнаті повний порядок, ти лягаєш вчасно спати, це означає лише одне, що в тебе дома немає інтернету. За роки життя зі своїми шкіряними я зрозумів одну істину. Якщо йде пар, то готується, а якщо пішов дим, то вже приготувалося. Ось що я вам скажу, чисте сумління – це явна ознака провалів в пам'яті. Дружина з чорним поясом по карате – це виховані діти, ввічлива свекруха та вірний люблячий чоловік. Щоб дружина не тринькала гроші, чоловік купив їй книгу «Як економити». Тепер він не курить, не п'є, ходить на роботу пішки. Якщо тебе обговорюють за спиною, пукни, хай ще й понюхають. Якщо не хочете прати білі шкарпетки, носіть чорні. 99,9% людиняк страдають на котозалежність. Вона невиліковна і передається мохнато-тактильним шляхом. А в скільки років ви дізналися, що смужка на таблетках для того, щоб якщо хворий відмовиться її ковтати, її можна було закрути? Якщо до імен ваших вихованців підставити прізвище та вулицю, на якій ви живете, що у вас вийде? В сенсі корону зняти. Кров голубу теж злити. Претензія до лісових жителів, особливо до зайчика. Чому він перестав передавати мені гостинці? Я чекаю. Буває так, мовчиш, а тебе вже неправильно зрозуміли. Якщо у вас горять очі, це значить, що в вашій голові таракани щось святкують. Плюси і мінуси роботи 5 через 2. Мінуси 5, плюси 2. Якось так невдобно, але зараз розкажу. Замовила собі труси, маман, але не стала розпаковувати на Новій пошті. Прийшла додому, дістала, а вони огромадні. Хай Бог милує. Поміряла, підійшли. Давним-давно, коли не було війни та ковіду, ТСН раз в півроку розповідали про чупакабру. Хтось знає, жива вона ще? Дзеркало – це спосіб комунікації з розумною людиною. Будь-який суп рано чи пізно стає грибним.
Батарейка, у якої тільки одні плюси, працювати не може. В 2 години ночі в мені прокидається філософ. В 3 години мрійник. 7 годин злий, невиспавшийся чоловік. Ніколи не здавайся. Ти ж не квартира. І сказав Бог Єві: не їж плоду з дерева того. А вона його ослухалась, розумієш, Бога. А ти хочеш, щоб вона чоловіка почула? Важче всього шукати суджених серед ряжених. Наші жінки настільки суворі, що п'ють чай для схуднення разом з тістечками. Увага! Ось прийде весна, активізуються шахраї. Будьте уважні. Якщо вам запропонують зелений відпочинок у селі, не вірте, це аферисти. М'ясце, сальце, яйце, молочко – то замануха, чесно, чесно.